Сосна Джефрі Джоппі, горщик 20 літрів, висота 75 см. У цієї сосни довжина голки більше 20 см. Гляньте, яка гарненька фіолетова шишуля. Коштує такий саджанець 3200 гривень. Ялиця іспанська Серенада, горщик 20 літрів, висота 85 см. Коштує 2800 гривень. Ялина колюча главка глобоза, формована, горщик 20 літрів, штамб 40 см. Діаметр крони 50 см. Коштує 3400 гривень. Туя на штамбі Френкі Бой. Подивіться, який він лахматий. Колір хвої світло-зелений, жовтий. Горщик 10 літрів. Коштує 2400 гривень. Сосна звичайна Ксав'єрі. Горщик 20 літрів, висота 90 см. Коштує 2700 гривень. Гінго білоба на штамбі Бадді. Горщик 7,5 літрів. Коштує 1650 гривень. І кедр ліванський Хорсман. Горщик 35 літрів, висота 1,40 м. Красунчик. Коштує 5200 гривень. Замовляйте на сайті balsad.com.ua. Посилання є в шапці профілю.